666 тисяч гривень – саме таку суму витратили на будівництво спортивного майданчика. Проект чекав на реалізацію 6 років і тільки цьогоріч із бюджету розвитку вдалося виділити таку значну суму. Втім, майбутня здорова нація безцінна, вважає Володимир Семенів, голова Тисменицької районної ради.
Якщо ми говоримо все найкраще дітям, то дітям треба робити дійсно найкраще на ділі, а не на словах. Оце ми доказали, що нашим дітям ми зробили найкращої якості майданчик.
Те, що довгобуд врешті перетворився на спортивний майданчик, тішить Ігоря Іванишина. Директор Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи розповів, що діти та молодь села раніше тренувались у шкільному спортзалі і будинку культури, грали в футбол на місцевому стадіоні. Натомість новий майданчик має якісне покриття. Поле призначене не тільки для гри у футбол.
Це один в трьох. Це є баскетбольний майданчик, він не стандартний баскетбольний, волейбольний майданчик, розмітка це є стандартна і футбольна стандартна, це є 42 на 22, це стандартний майданчик, який є в правилах спорту і футболу.
За словами гостей свята, Підлісся – спортивне село, адже 50 дітей відвідують дитячо-юнацьку спортивну школу, займаються боксом, футболом. Серед них Степан Цицюра, кращий спортсмен року Тисменицького району. Хлопець своїм титулом не хвалиться, хоче стати професійним футболістом та робить усе для того, аби його мрія здійснилася. Якість нового покриття Степан оцінив на відмінно, адже йому доручили забити перший гол.
Тут можна багато чого досягти. Поле краще, м'якше бігати, чуть м'якше падати, тата.
На відкриття майданчика запросили мешканців Підлісся, представників влади та духовенства. У селі відбулося справжнє спортивне свято із танцями і піснями. Саме таким має бути виховання молоді, аби навіть у найвіддаленішому куточку області діти мали змогу займатися улюбленими видами спорту, а не сидіти перед моніторами комп'ютерів. Переконаний голова відділення Національного олімпійського комітету, депутат обласної ради Мирослав Карабін.
Ми зіткнулися з проблемами, які є на сході України, з війною. І я думаю, що кожна дитина, кожна людина, яка йде сьогодні на схід, повинна бути фізично здоровою. А це здоров'я якраз кується на уроках фізкультури, на заняттях спортом. От такі повинні бути майданчики. Я впевнений, що у нас буде здорова нація, свідома нація.
До слова, на майданчику займатимуться не тільки школярі, але й молодь села та ветерани. Він буде відчиненим для тих, хто хоче та любить займатися спортом. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.